Вітаю, я Оксана Гнатишин, це програма «В об'єктиві» на другому телеканалі. Говоримо на віднедавна одвічні теми, доки війна, скільки ще смертей, як борються з агресором не лише наші хлопці, а й державники. Також про четверту хвилю мобілізації, про все це протягом першої частини нашої програми поговоримо. У нашій студії Тарас Грень, військовий експерт. Вітаю, дякую, що завітали. Пане Тарасе, перше питання, можливо, таке узагальнене, але чи так собі десь наші і військові, і громадськість уявляли часові рамки, доки триватиме ця війна? Тобто, як собі уявляли, це буде місяць, або переможемо, або програємо, чи все-таки це нормальна практика, коли ситуація затягується на роки?
Після анексії Криму, коли стала реальна загроза для всієї держави Україна, коли Росія висунула війська по всім, по всьому кордону з Україною, військові були готові захищати повністю всю територію держави. Це дуже тривало. І це дуже великий об'єм, скажімо, пересування особового складу і техніки. Зараз те, що відбувається на сході нашої держави, звичайно, військові могли би піти, якби ми були росіянами, якби ми не рахувалися з власним населенням, точно так же, як Росія, скажімо, в Чечні, яка спалила Грозний напалмом, незважаючи росіяни, чеченці чи будь-хто там інший, вони просто випалили ці міста і зайшли туди, і закінчили то.
Ми могли так зробити, так?
Ну, звичайно, у нас є такі ресурси і все, але з людської точки зору, з моральної, українські військові ніколи не будуть вбивати цивільне мирне населення. Ми не росіяни, ми не поступаємо до своїх людей, до свого народу як фашисти. О. Тому, в принципі, це зумовлювалося саме цим, захистом цивільного населення. Тепер це, що зумовлюється дуже великими е, такими затратними ресурсами, тому що потрібно було, і все ж таки ми зібралися, армію потрібно було відновити, відновити і бойовий дух, відновити, перш за все, і навчання командирів, адже у нас було знищено фактично за часи реформи, які були проведені під час наших попередніх міністрів оборони, які були фактично проросійськими.
Влітку говорили часто про зради генералітету, зараз або не говорять, або насправді ситуація трішки десь стала на свої місця, десь повідсіювались зрадницькі такі речі.
Ну, почнемо з того, що сепаратистів, ну, таких, ну, можна називати сепаратистами, як і в наших містах, тобто людей, які мали переконання, що ми братерські народи з Росією, дуже багато у всіх структурах державних.
Звичайно, певний час були такі і у військових, але казати зараз про якісь генеральські зради, я думаю, що неможливо. Я зіткнувся, будучи в зоні АТО, я зіткнувся з дуже мужніми, мудрими нашими генералами, які дійсно вміють і знають, як командувати, і вони впроваджують новітні технології війська і управління. І, ну, генерал – це мозок, який має командувати, задумувати операції, читати ходи нашого ворога. У нас є такі генерали, їх вже чимало, і це, і це дуже тішить. Можу ще сказати, що у нас відродилося і з'явилося нове покоління командирів бригад, які зараз заявили себе з...
Це вже нове покоління, так?
Так, це полковники, які фактично можуть зараз замінити собою вище управління військове. І це командир, скажімо, нашого львівського командира двадцять четвертої бригади, який себе зарекомендував як надзвичайно талановитий командир вісімдесятої аеромобільної бригади, командир дев'яносто п'ятої бригади, двадцять п'ятої. Тобто тут у нас дуже багато вже таких.
Це молоді хлопці, але які вже...
Так, це молоді люди, але це талановиті е, такі воїни, які вже знаються на війні, які розуміють, вони вже пройшли цей гарт і вони використовують свої знання. Це люди, які свого часу пройшли навчання, більшість з них пройшло навчання в структурах НАТО, вони розуміють вже, як воно відбувається, все, як воно має відбуватися до вимог сучасності.
Мінські домовленості, чи вірите в їх дотримання, вже вкотре відбуваються вони, вкотре сторони обіцяють і, напевно, вкотре будуть порушуватися ці домовленості агресором. Як ви думаєте?
Ну, я думаю, що перш за все потрібно розуміти, що мінські домовленості – це перш за все політична воля нашої держави. І вище керівництво нашої держави, воно зробило надзвичайно гарний, добрий політичний хід. Вони вибили один з важливих козирів у Путіна з рук. Путін виявляв себе таким от миротворцем, який хоче прийти в Україну, де, за його словами, розв'язана громадянська війна, де народ на народ іде.
Угу.
І він хотів, ми, люди, я сподіваюся, пам'ятають про те, як путінські війська вже перефарбувалися в білий колір і були готові окупувати Україну. Але такими домовленостями було вибито просто таку можливість реального ведення путінських військ на територію України через те, що Україна сказала, ми за мир, ми хочемо, ми прагнемо миру, і тому ми пропонуємо мирне врегулювання конфлікту. Після цього мільярди, які Путін витратив на пропаганду себе як великого миротворця, вони просто вилетіли в трубу.
Тобто десь та частина громадськості, яка каже, для чого ці домовленості, якщо вони не дотримуються, десь помиляється, так? Все-таки дуже важливе.
Так, це, це дуже хороший політичний хід, і сказати, що військові би вірили в те, що ворог, ну розумієте, не можна домовлятися з бандитами.
Бо фактично проти нас там воюють.
Але заявити свою відкриту позицію для світу – це
Так, тому що нас має світ, ми маємо розуміти, що світ нас приймає такими, якими ми себе покажемо. І якщо ми хочемо показати, якщо путінська, ми, ми зіткнулися з надзвичайно розвинутою, шаленою путінською системою пропаганди. Вона як ракова опухоль випустила свої метастази і нею насичений весь світ. І дуже багато журналістів або куплені Путіним, світові просто, або, так, так, або створені путінською пропагандою, і вони впливають на світогляд людей по всьому світу.
цілі медіа, не те, що навіть журналіст.
Тому ми маємо протистояти їм якимись такими дієвими політичними методами. І я думаю, що це був дуже грамотний політичний хід, який просто-напросто вибив такий важливий козир з рук Путіна.
Гаразд, і до теми такої дуже болючої для людей, чиї хлопці зараз рідні е, е, в полоні. Наскільки зараз цією справою держава займається, чи ведуться переговори, що відомо в цьому керунку і, в принципі, хто за це відповідає? Тому що, ну, наочно знаю сім'ї, які тут чекають своїх рідних, кажуть, що від держави тільки поступають дзвінки від ес бе у, про які переговори ви ведете, про яку там можливість викупу з сепаратистами. Втім, від держави люди не отримують ніякої допомоги.
Ну, мій товариш теж уже понад сто днів в полоні. Це мій однокурсник, заступник командира тридцятої бригади механізованої, полковник Василь Стасієв. Він тривалий час там. Я намагаюся якось тримати це, тож узнавати. Хочу сказати, що нами створений такий переговорний центр, який працює у ес бе у. Він, цей центр працює. Вести переговори надзвичайно складно. Через те, що бандформування, які є зараз в Донецьку, вони просто це єдиний, напевно, важіль впливу, які це наші полонені, якими вони фактично прикриваються зараз як щитом для того, щоб виторгувати для себе якісь певні бонуси. От, і ми це теж маємо розуміти. Переговори ведуться постійно, вони е, тривалі і важкі. У нас е, люди, які приймають участь в цих перемовинах, це і як професійні перемовники, так і волонтери, і люди там доброї волі. І е, зробиться все можливе для того, щоб звільнити наших людей.
Ну, а є вже певна статистика, скільки вдалося звільнити?
Так, є, вона є на сайті, так, є реальна статистика на сайті Міністерства оборони, можна подивитися, це оприлюднено повністю там особливо.
Реальна статистика. Так, якщо оцінювати, все-таки динаміка є позитивною?
Ну, зараз зупинилося. Терористи, пере... ну, ви розумієте, що не можна домовлятися з людьми, це там дуже часто люди просто психічно хворі. От ті хлопці, яких ми звільняли з полону, вони розповідали просто про жахіття, які там відбувалися, про козачків неврівноважених, абсолютно агресивно. Це люди помішані на садизмі, це відверті садисти, яких Росія закидує до нас, які не вважають, взагалі вони не сприймають право людини на життя як право людини на життя. От, вони вважають себе якоюсь вищою расою. Ну, це фашизм.
Ви кажете, створений при ес бе у переговорний пункт, якщо безпосередньо до рідних, центр, якщо безпосередньо до рідних телефонують, представляються, ну, там, сепаратистами зі Сходу, чи як вони представляються, не, не, невідомо, як реагувати, чи спілкуватись, чи десь йти на...
Центр. Звичайно, спілкуватися, але відразу повідомляти відповідні органи, що був такий контакт. Як правило, ну, це взагалі закономірність, не платити гроші, бо це один з видів шантажу, який не призводить.
Не
Так, тобто люд, часто люди просто, це шахраї, які шантажують людей. От ми вже стикалися з цим, коли шантажували, пам'ятаєте, був такий наплив шалений цієї весни, коли там по телефону телефонували і казали, що в лікарні, в міліції треба перерахувати терміново гроші.
А, так.
Зараз цим користуються люди, адже списки полонених вони є, розповсюдять. Тобто знайти дані, ми відкриті дуже, знайти дані людей дуже легко. Тому потрібно відразу, як тільки був подібний якийсь контакт, потрібно не переривати його, але відразу звернутися до відповідних органів.
Щоб це поставили на контроль і відслідковували десь ці розмови.
Так. Так.
Гаразд, можливо, так хаотично запитання, але е, наступне, безпосередньо в зоні АТО, е, окрім небезпеки потрапити під гради чи інші обстріли, є також, як на мене, не менш небезпечна робота розвідувальних груп безпосередньо там від сепаратистів, від окупантів на території. Наскільки над цим працюють наші військові, тобто чи, чи десь в цьому напрямку що відомо?
Ну, у нас працює дуже велика кількість контррозвідувальних так, груп, які мають свої...
Контррозвідувальні групи.
Ви розумієте, що кожна дія, вона має певний свій алгоритм, і якщо...
Чи справді там їх стільки є, перепрошую, тому що за різними...
Ну, звичайно ж, ворог не скаже, скільки він заслав до нас диверсантів і з якою метою. Я знаю, що ведеться робота, ведеться у нас один з міфів, яких вбили в голови українців, про те, що у нас не існує зовсім ніяких засобів захисту. Ми дуже беззахисні і дуже безсилі. І тому перед будь-якою російською навалою потрібно відразу ж скласти всю зброю і сказати, ну добре, от ви прийшли, ну і слава Богу, хай вже буде так. Це абсолютно неправда. Це просто одна з видів інформаційної боротьби. У нас є люди, які вміють боротися з диверсантами. Скажімо, якщо відслідковувати, от ес бе у зараз дуже гарно показує, як вони затримують не просто людей-виконавців, а перекривають цілі канали постачання і, головне, організації якихось терактів на території України. Проте всім нам не потрібно втрачати пильності, бо навіть люди, які мешкають, скажімо, у Львові, це не означає, що ми мешкаємо в якомусь захищеному замку чи ще щось. Наше місто туристичне, і ми можемо опинитися в, під ударом терористів.
Тут також диверсійно-розвідувальні групи можуть працювати, так?
Ну, звичайно, до нас ж приїзд, ну, навряд чи працюють, тобто на таких даних я не можу сказати.
Не можуть, а працюють, так? Ага.
І просто я хочу, щоб Звернутися до людей, якщо вони бачать, скажімо, автомобіль, який припаркований, невідомий автомобіль. Тобто ми всі знаємо, що в нашому, там, скажімо, будинку є такі-то машини. А тут з'явився якийсь автомобіль, він тривалий час стоїть, і до нього ніхто не підходить. Звернутися до міліціонерів. Якщо ми побачили якусь валізу, яку, яка лежить при дорозі, чи в супермаркеті, чи ще десь, от просто так, от вона лежить, теж не чіпати її, звернутися до відповідних правоохоронних органів. Є це елементарні речі, які по всьому світові, в будь-якій точці світу, скажімо, в Нью-Йорку це взагалі нормальна практика, яку вивчають в школі. Тобто дітям пояснюють. Це не означає, що в них працюють там диверсійні групи там, від Усама Бен Ладена.
Але пильність треба проявляти, розуміти, що в країні непроста ситуація, так?
Так. Так, що ми живемо у стані війни, фактично, і
Ще неприємна інформація, але хочу запитатись про те, що наші нацгвардійці, зокрема, чи працівники правоохоронних органів інколи на Сході себе некоректно ведуть по відношенню до місцевого населення.
ну,
Наскільки вам відома така інформація? Десь, десь так, можливо, поступають як рекет чи інші такі не, не, не дуже приємні аналогії.
ну, це питання скоріше до речника Національної гвардії і до них. От. Я можу відповісти за військовослужбовців, що Збройні сили, ну, за той час, який ми ведемо війну, то від місцевого населення до скарг на Збройні сили, власне, на військовослужбовців не поступало. От, і військові не приймали такої, такої участі, ми навпаки захищаємо людей. А там, ну, і щоб ви зрозуміли, що дуже багато, скажімо, проти військових ведеться і провокаційних робіт в тому плані.
До речі, так.
Тобто може бути, там спеціально можуть...
Ну, це така відома тактика російських <laughs> військових ще з часів світових війн.
Так. От. О, так що тут
Гаразд, можливо, якщо взяти реформи безпосередньо наших Збройних сил, ми чуємо активно обговорення податкової реформи, освітньої реформи, вже десь критика з'являється. Яка справа зараз з, з реформою саме військовою, чи, чи рухаємось вперед?
рухаємося, рухаємося. Я сподіваюся, я сподіваюся, що рухаємося вперед, адже, як, ну, от, на мою думку, військовослужбовця вже з більш ніж двадцятирічним стажем, я був свідком того, як створювалися Збройні сили України і як вони нищилися під маркою реформ.
Повільно, <laughs> достатньо швидко.
Нам потрібно зараз міняти, перш за все, всю систему управління Збройних сил України. Вона була успішно. У нас взагалі ми проводили, напевно, Збройні сили були єдиними видом якимось державного управління, які дійсно впроваджували нормальні реформи, які були зупинені, на жаль, однією з наших демократичних сил. Після помаранчевої революції вони були зупинені, зупинені повністю. І ми відкатилися на певні порядки назад. От. Тепер ми починаємо знову набувати це. Це знову, це знову відбувається.
Де є гарантія, що ми справді починаємо набувати, а не десь знову ж таки під приводом реформ руйнуємо?
Ну, скажімо, у нас є от певні от ті тенденції, які були раніше, от вони ще до того, як їх припинили, вони зараз почали продовжуватися. Тобто, щоб зрозуміти, автомат, його можна покращити в будь-який момент. Людям можна дати будь-яку зброю і навчити їх там за певний проміжок часу. Але війська – це, перш за все, управління. Тобто має бути ціла вертикаль управління, система, так.
Система, так?
Нам дісталося від Радянського Союзу неповоротка і дуже така громістка система управління Збройними силами, яка зараз не відповідає нашим потребам і нашим завданням. От, вона реформувалася, тобто ми її поступово реформували, і ми були на кілька кроків вперед від всіх колишніх республік Радянського Союзу до свого часу по реформуванню власне системи управління, по створенню. Потім нас зупинили, почали просто знищувати Збройні сили України методом скорочень, розказуючи, що нам потрібні невеличкі якісь там мобільні сили, причому збільшуючи штаби абсолютно часто необдумано, необосновано, роблячи штат в штаті і ще щось, і запутуючи, закидуючи папірцями людей в погонах.
Ну, зараз у бюджеті заклали більше вісімдесяти мільярдів, так, гривень на реформу. Наскільки хочеться вірити в те, що ці кошти будуть освоєні правильно, так, без зловживань десь, чи як це проконтролювати?
Ну, зараз в систему Збройних сил, от, скажімо, от, в систему забезпечення війшли волонтерські групи, тобто взяли волонтерів.
Угу.
Я сподіваюся, що система не просто матеріально-технічного забезпечення Збройних сил України, а відбору сил та засобів для матеріально-технічного забезпечення, сама система відбору, вона буде реформована, тобто ми будемо гнучкими. Якщо, скажімо, в Америці чи в інших країнах від моменту виникнення якогось, ну, скажімо, іншого продукту для сухого пайка, який видається солдатам, який більш калорійний, легший, менш, більш компактний, то відбувається протягом, там, скажімо, чотирьох місяців. Тобто воно проходить всі аналізи, всю обробку і кажуть, так, нам це потрібно, і вони беруть за чотири місяці, вони це ставлять на озброєння. То я сподіваюся, що у нас буде щось подібне, адже ми побачили, що волонтери фактично, наші люди, українці, фактично на ходу можуть переозброїти танк, додати туди таких речей, які підвищують його живучість. Чому би нам не брати це на озброєння, тобто відслідковувати. А для цього має бути там система, яка це, за цим всім слідкує і бере це на озброєння. Я сподіваюся, що система народного контролю, яка зараз війшла, вона переробить, переродить те, що там є, ну, у нас зараз в управлінні вищого.
Все-таки на, на краще. Зруйнуйте чи підтвердіть тезу про те, що зараз все все-таки тримається на волонтерах, попри спроби десь реформування, попри виділяння коштів, наразі лише на папері.
Все тримається на волонтерах. Це так чи ні?
Ну, от знову ж таки, система постачання. Тобто, от це все, от оця от наша от система тилового забезпечення, яка була у нас, вона показала себе недієздатною. Ну, тобто, в яких, от, скажімо, у нас стоять на озброєннях там пічки-буржуйки. Це пічка, яка гріє до тих пір, поки ти маєш що в неї кидати. От, якщо зараз існують, там, скажімо, сучасні булер'яни, пічка, в якій можна палити от, буквально все, що в тебе є, що горить, можна кидати туди, і потрібно не дуже багато якогось пального матеріалу для того, щоб обігріти намет.
Угу.
От. Але щоб цю пічку взяти по наших стандартах, тепер, щоб її взяти на озброєння, після цього довести вже до закупівлі і до того, щоб поставити, то має пройти кілька років часу випробовувань якихось, ще щось, ще щось, тендерів після того.
Це як назвати? Правильність чи бюрократичні процеси?
Це бюрократичні процедури. На жаль, Збройні сили України забюрократизовані до нельзя. Ми пишемо купу звітів, купу планів, купу якихось непотрібних папірців, ще щось. Це потрібно знищувати в першу чергу. Все має бути, звітність вся ця має бути, перш за все, електронна, вона має бути зведена до мінімуму і має бути оптимізовані самі, от сам верхній систему управління, вона має бути оптимізована. Про забезпечення волонтерами, що хотів сказати, я хотів подякувати людям, хотів подякувати волонтерським організаціям, адже повертаючись з зони АТО, на мені була введена державою форма, і, а все інше було у мене волонтерське.
Це люди забезпечені.
Так.
Дякую, маємо мало часу, але важливе запитання. Четверта хвиля мобілізації. Чи справді буде, наскільки варто хвилюватись, десь хлопцям готуватись, що робити?
Ви розумієте, що якщо росіяни прийдуть сюди, то хвилюватися вже не буде чому. Тому що є для львів'ян от тюрма на Лонцького, красномовна, може показати, що буде з нами всіма. Якщо ми зараз допустимо до того, щоб все ж таки Росія змогла перемогти і прийти до нас. У нас є Дем'янів Лаз, скажімо, там можна показати дуже багато братської любові від ен ка ве дистів, які прийшли сюди. І цього. І тому хвилюватися буде потрібно вже тоді. А зараз нам потрібно захищатися, потрібно себе захистити. І потрібно зараз, на даний момент, поміняти тих людей, бо люди все ж таки це є люди. І вони, хоча й великі патріоти, але так, їх, їм потрібно дати відпочинок.
Так, і вони вже стомлені.
Я знаю, що більшість тих людей, які були там, після відпочинку знову, знову повернуться туди і підуть або добровольцями, або знову попросяться на мобілізацію.
Чинку знову їдуть туди, так.
От, тому мобілізації боятися не потрібно. Е, є система, по якій показано, е, запевнено, вже виступали наші перші особи, пояснювали, що хлопців молодих, які будуть призиватися, їх, їм буде, їх не бу-, їх не будуть віддавати відразу в бій, вони будуть точно.
Підготовка. Одразу так буде підготовка.
Так.
Гаразд, детальніше може громадськість почитати в інтернеті, на сайтах, так безпосередньо йдеться.
Так, сайт Міністерства оборони, офіційний три дабл ю міл крапка гов крапка ю а, там є вичерпна інформація про все.
А я вам дякую за вичерпну інформацію на наші запитання. Тарас Грень, військовий експерт у нашій студії, був. Ми з вами прощаємось, але програма продовжується після невеличкої перерви. У нас ще гості.